Так, ну що, всім привіт! Я сподіваюся, що мене буде чутно, тому що а, зараз сьогодні будній день, сьогодні середа, і я прийшла на басейн, е, і людей дуже багато, дуже багато людей купається. Я вже ось не знаю, як стане, як, е, стане більш сталим оце сонечко у нас тут у Флориді, то я піду купатись в басейн, спробую в всякому разі. Да, ну то що, то можна мене привітати, да? Отримала я такі ті, ой, горезвісні, ем, здала я той тест, отримала учнівські права. А трошки в мене, як бачите, піднявся настрій. Я собі зробила такий малесенький подаруночок, плюшечки, скажімо так, це вчора після здачі тесту я купила там кофтинку. Ну, я не йшла спеціально, просто в мене настільки емоції зашкалювали, що я перейшла ту дорогу, а, зайшла в магазин Рос і на швидку глянула, що там є, і мені в очі кинулась якраз ота кофтинка. Я її показувала в попередньому відео. І ще перед цим я ще не знала, чи здам тест взагалі, але в мене буває, коли дуже-дуже, знаєте, тако, наче важко на душі, там, чи ще щось таке, я собі роблю маленькі подарунки. Ну, ось я зробила маленький подаруночок. Це на Тему замовила термос. А ви знаєте, вже зараз можу сказати, як наче перевірена. По-перше, да, він коли зачинений, вода з нього не лється. Ось, бачите, все нормально. Так. Ну, єдине, що, о, бачите, зараз я... А ні, ні, не лється. А ну, давайте перевіримо. Ні, то я просто пила і трошечки, ой, і трошечки залишилось. Так, тобто це по-перше. По-друге, дуже яскраво, от як на фото в нього, це не реклама, до речі, це просто я ділюсь нереальним досвідом, тому що тему, тему мені як гарні подарунки, ну, я купи, купляла гарні речі, так і не дуже, скажімо. Наприклад, оця кофтинка – це на Тему, дуже гарний склад. Тут у Флориді сонце дуже активне і важливо, ну, щоб приємна тканина була до тіла, ну і, звичайно, прати його треба часто, тому оця кофтинка, я нею задоволена. І от оцей термос, чи він для холодних напоїв, для гарячих так само. Єдине, я так розумію, тут немає позначок. Ну, його я не буду мити в, в посудомийній машині, буду його мити вручну. Але ось така симпатична ось сова. І, ну, реально просто як три де, такий, знаєте, прикольний. Якось так випадково він у мене під кімнату підходить. Я на такі кольори я, ну, не звертала увагу раніше, а це щось, бачите, понесло мене. Ну, то мій подарунок, я його чесно заслужила. Я сьогодні, як ви бачите, із таким зошитом. Ось у мене роздруку, роздруківка.
Чому в мене я так багато уваги приділяю саме отій теорії водіння? Це ж ще не правила, вірніше, це ж не саме водіння, правильно? Що там? Ну, по-перше, для мене взагалі я і машина років два-три назад, спитайте мене, чи хотіла б я коли-небудь сісти за кермо, я б сказала, вірніше, я так і казала, що ні, близько, я буду завжди пасажиром, хай мене возять, щоб це я водила сама машину, ні, ніколи. Ну, війна, Путляндія зробила все, що тільки можна, для того, щоб ми переоцінили взагалі самі себе, зробили переоцінку, верніше, і оцінку своїм можливостям. Тому я, от в мене ще до того, як я зібралась їхати в Штати, в мене з'явилася думка про те, що так, а ну-ка, як я за кермом. От, у всякому разі, я себе стала уявляти, що... І мені вже не було так страшно. Тому от зараз, ну, трошки легше я до цього наче вже підходжу. Але тест цей з теорії водіння, тобто тут в Штатах я не можу сісти за кермо, а, і щоб мене вчили, навчали а, їздити, не маючи тих учнівських прав, розумієте? Тобто, я так розумію, в Україні, мабуть, ну, чоловік жінку міг завжди спокійно десь там посадити і десь біля подвір'я, щоб вона, ну, хоча б покрутила те кермо, щось таке. Тут, я так розумію, такого не можна. Тобто для того, щоб мені була можливість сісти за кермо, мені треба отримати оці ж права. От. Ну, у всякому разі, ладно, теорію я здала, здала чомусь четвертого разу. Насправді тест це був третій. Платили ми тричі. Перший раз за мене заплатили мої нові знайомі, які мене сюди в Штати за програму United for Ukraine запросили. На другий раз я вже принципово кажу, так, ні, платити буду я, ну, можливо, хоча б, не знаю, можливо, думка про те, що я плачу за там шістнадцять чи вісімнадцять доларів коштує здача цього тесту. І я думаю, якщо я заплачу сама, то, може, знаєте, якось, ну, це мені допоможе здати більш впевненості якоїсь там, не знаю, там відповідальність. От, але минулий раз, другий раз нічого не вийшло, ну, оце в цей раз вчора, слава Богу, здала. А чому четвертий раз? Тому що перший раз мені дозволили здавати двічі. Тобто перший раз я прийшла, і мені тоді не вистачило одного балу. Мені дозволили здати другий раз. А, я так розумію, інколи, інколи якось програма дозволяє а, пройти тест двічі за один раз. Я не знаю, від чого це залежить, тобто це не від людини, це комп'ютер якось от, буває дозвіл, не знаю. Може, тому що в мене тоді один, одна помилка була, я здавала вперше, і була лише тільки одна помилка. Ну, не знаю, ну, неважливо. От. Але на другий раз, коли я тоді здавала ту перездачу, в мене ще більше помилок з'явилося. Я вже тому що розхвилювалася, я вже там відповідала аби як. От, другий раз, коли я платила сама, теж я його завалила. І а, чому я так тоді розстроїлася дуже сильно? Бо я розуміла, що, ну, Америка і не мати машини, ну, це просто вкрай важко, вкрай, вкрай важко.
Їхати, наприклад, в Нью-Йорк я не хочу, ну, поки що, у всякому разі, в велике місто мені вистачило Києва, мого рідного, але мені хочеться з якогось такого більш спокійного якось місця. А, і я вже, мені думки навіть в голову стали лізти, що, мовляв, так, ну, можливо, якщо водіння не для мене, то, може, і Америка не для тебе. І якраз у той період політика США трошки почала мінятися, ну, щось таке незрозуміло, да? З приходом нового президента, щось таке, якісь такі відбуваються моменти, і е, ти в такому стані, знаєте, як наче куди, як, що далі. А оця нестабільність, коли ти ще один в іншій країні, в чужій, геть один, да, тут в мене з'явились нові друзі, в мене тут є знайомі, але з ними ми ще не спілкувались, не бачились тим паче, тому що ну, просто тупо немає часу. От, але все одно вся рідня в Україні, там, де важко, там, де йде війна, і це в голові, так знаєте, відкладається. І тому от я оцей, оцю здачу цього тесту я сприйняла от з таким підняттям. Навіть я сама цього не чекала, що е, якщо я вчора зранку, коли їхала на цей тест, я думаю так, ну от якраз добре, що вівторок, якщо не здам, то ввечері піду на зумбу і там мені зумба підніме настрій. А якщо ж здам, то ще краще, тим паче піду на ту зумбу та відсвяткую наче. А наступний день, оце сьогодні середа, в мене вихідний, то взагалі в будь-якому разі в мене буде день, щоб прийти до тями. А, і коли я його здала, дійсно, от як я в попередньому відео розповідала, що я навіть не повірила, коли з'явилася там картинка і надпис «Здано». Я, ну, навіть не те, що не помір, не, не повірила, я просто як на автоматі була, розумієте? Там останнє питання, сорок питань з п'ятдесяти, сорок питань треба було відповісти правильно. сорок правильних відповідей зараховують тобі пройдений тест. І тридцять дев'ять питань я вже зробила, і останнє питання, і там таке воно, ну, коротше, я в ньому сумнівалася. Слава Богу, відповіла правильно, і оце ж тут вискакує ця картинка, що типа здано, але в мене, знаєте, як от кам'яне отаке все, я почитала, подивилася, потім в мене ще, ой, я не знаю, я його зберігла, <laughs> це мені е, американка, яка мені, ну, давала дозвіл на здачу, да, то вона каже, що, мовляв, я ж з американкою спочатку, ну да, про це окремо спілкувалась, та вона дала оцю папірець, ну, мовляв, що в якому, який би не був результат, після того, як ти встанеш з комп'ютера, то треба підійти там до жінки на вході, показати їй цей папірець. Це, до речі, дуже от вдячна я їй за це, тому що От саме в цьому, в цьому центрі я здавала вперше. Перші два рази я здавала в іншому місці, там є можливість онлайн записатись. В цьому центрі Кернан, тут можливості онлайн не було, тут тільки треба було прийти і стояти в черзі. І от якось, не знаю, так співпало, що отако, оцей папірець вона давала всім, тобто, тому що там людей, це Америка, тут ніхто не дивується тому, що ти не знаєш сьогодні мови, що вона в тебе погана. Я там їй кажу: "Excuse me, my English is not very well." Вона, от, от, типа, окей, там, типа, все із посмішкою з такою. Тобто я дивлюся навколо народ, там мексиканці дуже багато з, з Південної Америки, із Google Translator, мабуть, перекладачами, да, там з телефоном ходять, підходять, щось там перекладають, дивляться. Тобто тут справді в Америці переживати за те, що ти погано знаєш мову або не знаєш її, тут не треба. На перших порах всі розуміють, що всі сюди приїхали в такому стані, всі були такі, як і ти. І далі це єдине буде справа, як наче як від тебе, щоб ти там чи раніше, чи пізніше, ти, вона тобі буде даватись та мова легше, чи, ну, от. А, тому от вона мені дала цей папірець, я з цим папірцем пішла до жінки на вході, показала, що постояла, вона мені показала sit, а, я сіла, ну і чекаю ж. І думаю, ну треба ж, ну дійсно, може написати, бо це ж і мої нові друзі чекають вже. От вона дуже-дуже хвилювалася, велика їй вдячність, бо вона дуже переживає, щоб я навчилась машину ту водити. Тобто, от, і, а, а думаю, ну написати, що здала, але думаю, ні, поки мені не скаже ота жінка у віконечку, що дійсно тест пройдено успішно, я не буду нікому нічого казати. Я просто тупо сиділа, ні в телефон нікуди не дивил, не дивилась. Для тих, якщо хтось, наприклад, тут чи збирається, і там ви переживаєте, як це буде, я там вставила з Google карт, я знайшла оцей же ж центр, де я здавала тест. Я зайшла в Google карти, ну, зберегла там деякі фотки, теж їх повставляла попереднє відео, де зона очікування. Я ще собі, наче як готувалась до цієї поїздки, да, тому що туди мене завезли, а назад я взагалі планувала, щоб не бути зв'язаною і людей не дьоргати. Я думала сама піти назад пішки. О, там п'ять кілометрів я ходити дуже люблю, для мене година прогулятись – це нормально. Ну, єдине, що да, от, наприклад, таке, як сьогодні сонце, сьогодні двадцять чотири градуси, ну це Флорида, воно тут активне, і ці градуси десь на три-чотири, видно, більше відчуваються. От, тому, ну, можливо, мені було б важко там цілу годину йти навіть у шляпі там по сонцю, в сонцепьок. От. Ну, коротше, то я як готувалася? Я зайшла в Google карти, перейшла в режим перегляду, тобто наче як Роздивлялася, як там можна, ну, що там є поблизу, де перейти дорогу там і так далі. Знаєте, тобто орієнтувалась, тому що ну, це абсолютно нове місце. Ну, слухайте, <laughs> тут я коли у Францію їздила, ну, то, то ж Європа, то все-таки до України ближче. От, але я вже давно зрозуміла, що язик до Києва доведе, і просто треба не боятися спитати. Можливо, ти натрапиш на такого самого внов прибулого мігранта, як і ти самий, що нічого не знаєш, він тобі посміхнеться і скаже «I don't know», або там просто махне рукою. А може, навпаки, тикне тобі, там, куди тобі йти, там, чи що робити. Просто не стидатися. От, ну таке, тобто, і, значить, да, коли ми чекаємо, там іде очікування, що на початку, коли я чекала тільки здачі тесту, мені треба підійти було до віконечка, до відповідно, там багато номерів, десь двадцять п'ять вікон, здається, під нумерація. І тобі смс-ка приходить на телефон, і на екрані з'являється інформація, останні чотири цифри твого телефону і номер віконечка, до якого треба підійти. І от мені прийшла смс-ка, що перед вами двоє вч... Мамочки, тихо, зараз, зараз, зараз. Боже, я перепрошую, я розумію, що я у Флориді, але оце все, що тут літає, <laughs> капець, щоб я звідси ще не тікала. Ой, ну, перепрошую, з мене мої рідні сміються, ти ж знала, що куди ти поїхала. Звичайно, знала. Змій я вже познайомилася з алігаторами на відстані, слава Богу. Хто там, пума до нас приходила на заднє подвір'я, чи то рись флоридська, чи пума, хтось із них. Койот приходив вночі на заднє подвір'я. Ну, мене там не було, ми тільки по відеокамері це бачили. Ну, це Флорида, да, що поробиш. Люди ж тут якось живуть. А ну, коротше, що я, боже, із-за того комара, чи що воно таке було, то здоровенне, чи не бджола, знаєте, щось таке якесь, летюче якесь комаха. А, ну, коротше, да, останні чотири циферки приходить з номером віконечка на ваш телефон, тобто дублюється. І на екрані комп'ютера, який там на стіні висить, то теж з'являється. І от мої останні чотири цифри. Звичайно, я не могла відволікатися, хвилин двадцять, мабуть, чекала. От, потім з'явилося номер віконечка, номер три. Я глянула, підійшла до неї. Ну, я вже знала, що мені треба туди принести сертифікат, який роздрукували ще ми на початку. Тобто, не знаю, для чого він. Тобто, коли реєструвались ми перший раз онлайн, то було видано сертифікат, ну, я не знаю, що ти зареєструвався чи що, там якась інформація про мене. Потім треба ай ді-карту. Ну, в мене це було Work Authorization, я дала свій, можна загранпаспорт. Зараз уже, наприклад, загранпаспорт я можу не давати, я можу давати Work Authorization.
Його буде достатньо. Вже з'явились в мене оці права учнівські, вже їх можна використовувати як ідентифікація твоя. І обов'язково треба два листи з конвертами, на яких підтверджено твою адресу. І не просто якісь листи, а бажано з банку, наприклад. Там, то от я в мене заготовочка ця є в окремій папочці. Я з цим прийшла, і я одразу їй у віконечко дала ці два листи. Вона, до речі, конверти мені повернула, тільки листи дістала. А потім між, а, Social Security Number, да, обов'язково. І, ну, в мене був загранпаспорт, тобто його я дала. От, все, вона подивилася, таке, я пішла, показала, а, сфотографувала мене, показала, де там стати, стала до стіни, вони все показують. Я разів три чи чотири фотографувалася. До речі, настільки дивно, я дуже нефотогенічна, ну, це м'яко кажучи. І що означає, коли ти не очікуєш? Я настільки була така, я ж одна, біля мене нікого не було. Я там з нею тик-микну, там якось ми спілкувалися один раз, правда, через Google-перекладач я попросила, щоб вона мені там сказала. Вона там ще захихікала в кінці. А, от, і вона мені показала, де треба стати. Я стала, щоб мене сфотографувала ж ця. Так, я дивлюся, треба. Щось ця пальма погано закриває сонце. Що мені не везе на ті пальми? <laughs> От. Ну, коротше, в общем, я сфотографувалася, то ще й непогано вийшло. О, так що так. От і все, пішла, здала ті права, повернулась, верніше, пішла до дівчини, яка на дверях там, біля дверей, біля входу, наче як ресепшн. А от вона мені сказала чекати, і тоді мені знов прийшло повідомлення на смс і на телефон, і на екрані комп'ютера на великого. З'явилася інформація, там я, правда, чекала десь, ну, півгодини точно, може більше. Аж підійти до іншого вже віконечка. І підійшла, там була російськомовна е, жінка, мені вже було легше спілкуватись, звичайно, вона мене привітала, там уже, от тоді вже в мене відлягло, що я, да, дійсно здала, що все. Але настільки ще на емоціях, бачите, як я в попередньому відео казала, що я ледь не погодилась на тест, на здачу взагалі е, на водіння. Ну, було б, звичайно, прикольно. Може, я була вчора в такому стані, що я б сіла за кермо і гарно і припаркувалась би, і все, і поїздила б. А хто знає? Може, я втратила свій шанс, впустила. Ну, ладно. От. І мені повезло, що права оці мені дали одразу. Тобто, я так зрозумію, що вони приходять по почті, бо вона каже, вам повезло, а права вам зроблять одразу, а вам не треба буде чекати їх по пошті. От, дає потім мені карточку, все, я щаслива, ото вийшла, ото записала відео. А на емоціях, на емоціях спочатку мені подзвонили вас забрати. Я кажу, ні, кажу, мені треба відійти. Кажу, знаєте, зараз ось мені треба ще перейти дорогу цю, а, і в этот магазин зайти, в Walmart чи куди. Але вже, знаєте, от я на таких от емоціях була, що я написала, думаю, так, ні, ви знаєте, мабуть, мене забирайте.
Ну, коротше, і на цих емоціях я вчора на зумбу і не пішла, до речі, бо е, після обіду ми якраз відсвяткували, ну, так би мовити, типово я захотіла взяти саме типову американську їжу. Я тут іще, е, коли я летіла в літаку, то я попросила тоді саме Кока-Колу, хоча я її, ну, вона смачна, як будь-яка, да, там, який напій, це газіровка, але я його не люблю. От, але вже тут думаю так, ну, в Штатах бути, то треба спробувати типову їхню їжу. А, тому пончики я вже пробувала. Ну, це ж минулого разу тоді я взяла той капкейк, чи як він називається, типа кексик такий. Ну, коротше, отак. Так, да, так от до чого я? Як я готувалася, що мені допомогло підготуватись? А, звичайно, в мене були окремо онлайн-тести, я їх проходила. Але вони, е, ну, не всю інформацію охоплюють. І вже після другої моєї невдачі, коли другий раз я не здала, ми от з моїми знайомими, е, вони мені допомогли, е, зайшли прямо на сайт, оцей Florida Driver License Handbook, щось таке скачали ми питання. Вони, звичайно, російською та англійською і російською мовою, бачите? От вони, звичайно, як би так мовити, я перекладала. Тобто я перекладала з англійської, сиділа дуже довго, шукала відповіді. Там написано, коли саме питання, ось бачите, написано, на якій сторінці того підручника шукати. Тобто я дуже багато часу в мене було затрачено на оці пошуки, потім перекласти це все. Чому англійською і російською? Ну, мої друзі російськомовні, вони мені допомагають взагалі. І вони, буває, неправильно, тут переклад, перекладено неправильно, і вони мені тоді допомагають, ну, зрозуміти, що і до чого. А, і от у мене була така думка, тільки тоді вітер мені не дав цього зробити, я хотіла, прям записуючи відео і для себе, і, можливо, комусь це допоможе, наче вчити ці правила, наче із кимось, ну, от з вами, наприклад, да? Ну, от, припустимо, це, до речі, питання, воно було в мене вчора на екзамені теж. От тут їх вісімдесят чотири, от, а там п'ятдесят було. Ну, ця книжка мені дуже допомогла. Ну, книжка, це наша особиста, ми її, як наче саморобно робили, це handmade. Ну, от, наприклад, дивіться, переходжу на російську. <clears throat> В темное время суток, в пределах скольких футов от приближающегося сзади автомобиля необходимо приглушить дальний свет фар?
И вот ответ. Не используйте дальний свет фар в пределах пятисот футов от встречного автомобиля. Используйте ближний свет фар. Не используйте дальний свет фар в пределах трёхсот футов от автомобиля впереди вас. Используйте ближний свет фар. І от я запам'ятала, запам'ятовувала, що я їду по своїй полосі. Оце, до речі, да, вміння переноситися в якусь ситуацію, просто себе там уявляти, фантазувати. От вам чому діти, які вміють фантазують, фантазувати, діти, які вміють гратися одні з маличку, вони вміють фантазувати дуже активно і з часом от це їм допомагає. Мені, наприклад, це допомагає. Тобто я себе уявила, їду за кермом, мені назустріч ввечері, да, там, чи вночі, їде назустріч машина. Я за п'ятсот футів маю ем, вимкну, перемкнути дальні фари на ближнє світло. От, а, значить, а якщо я їду за якимось автомобілем в моїй полосі, да, то я вимикаю за триста футів від нього. Оці фути, господі, оці дюйми, оці, це все, це, звичайно, дуже важко. І от мені було важко зрозуміти, яка це відстань взагалі, от взагалі приблизно, бо тепер мене вже хвилює більш практика. Ну, це вже, це вже більш практика, мабуть, да. Ну, от, отак от. Тобто я от планувала прям по кожному питанню записувати. Але це займає дуже багато часу. Я, може, ще зроблю, тому що мені доведеться це все вчити, бо мені треба здавати практику. І отут останнє, до речі, питання, воно, типа, які, які маневри требуються на екзамені по вожденню. От що ми будемо там здавати? Ну, от вони там набли... наближення до перехрестя, здача назад, е- дотримування безпечної відстані, е- чи я дотримуюсь знаків стоп, як я на сигнали світлофора реагую, пріоритет на дорозі, парковка на паркування на, на ухилі, обгон, так, сигнал поворот. Ну, коротше, що там іще, там щось іще буде, да? Боже, швидка зупинка, пряма парковка, розворот в три точки, це питання в мене було. От, і правильна посадка. Ну, коротше, отаке. Тобто мені все одно це треба буде проходити, тому, можливо, якщо в мене буде час, я, е, я буду все-таки і записувати так само. Це для мене буде корисно, тому що коли ти записуєш, ти, по-перше, бува, переписуєш кілька разів те відео, там хтось заважає, чи зараз музика, і сподіваюся, що мене чутно дуже. А, бо я ж кажу, зараз я на басейні, пташки ось тут літають, буває, просто хтось там відволікне і доводиться перезаписувати. І потім, коли монтуєш відео, ти ще раз його прослуховуєш кілька разів. Дуже багато часу займає випуск цих відео. Це прям дійсно робота, яка поки що не приносить ніякого доходу, окрім тільки, що це мій зв'язок з моєю батьківщиною, з моїми рідними, знайомими і для себе. Для себе, звичайно, дуже багато на майбутнє буде пам'ять, <laughs> що згадати. Ну, все. Вітаю сама себе. Ой, ще раз похвалюся цим термосиком. Сподіваюсь, що його надовго. Я не знаю, як він, до речі, тримає гаряче, треба буде перевірити. От, але він симпатичний і смачне, метал не відчувається. Подобається дуже він. Все. Всім бажаю миру, всім бажаю добра і всім бажаю любові.